Я обіцяю, що я вже почну виходити в ефіри з понеділка. Якщо чесно, в мене просто немає обкладинок. Мені треба дуже швидко навчитися самі робити такі обкладинки, щоб YouTube загружати. Так ось, одна із тем, яку я хочу з вами підняти, це те, що я буду давати в челенджі руханок як додатково. Зараз в жовтні ви можете безоплатно там пройти руханку на прес два нуль. В листопаді, коли я запущу декольте марафон і обличчя плюс супровід, я додам дещо на обличчя в челендж. Тобто ви двісті двадцять дві гривні заплатили, і там буде додатково. Потім у нас буде робота з мозком. Потім ми всі пройдемо на весну антицелюлітну руханку там безоплатно. Я дуже хочу вас, знаєте, стимулювати. Мотивувати неможливо людину, мотивація всередині. Стимулювати, ну, типу, блін, дешево, горить, можна все зробити. Якщо у вас така мотивація, то якби я вам даю можливість. Так що буде дуже цікаво.